І так, доброго всім дуже дощового ранку. Сьогодні дощ пролився, він ще вчора пішов, і вночі дуже великий, ще більший, ніж завжди. Вода текла вже звідси повністю, це все було в воді стояло. Вона потекла в сад, звісно. Це гарно. Це для троянд непогано, які ще, ну, залишилися, цвітуть. Та й для рослин усіх, які вон висаджені в мене ось клумбочкою. І знову я написала вірш, он знову дивіться небо, яке в нас. Він знову зараз піде дощ. Ну, хочу вам показати. А ну що, я й сама не бачила, що ось Кетіс Роуз аж так аж наклонила. Ну, цвіте вона. Вона в таку погоду буде цвісти, а як дуже спека, вона не цвіте. Вона тоді згорає зразу ж. А в таку погодку вона може й поцвіте, ось така вона. Ось полило даже гібіскус мій. Тепер він ось розцвітеться дуже красиво. Вон гримить воно все. Дуже гриміло, дуже і град пролітав, і дуже сильний вітер був, і дуже шалений дощ. Я в вікно як глянула, то стояла повністю стіна. Дощ ще більше був, чим вчора. Дуже великий дощ. Це в нас на Харківщині, де я живу. Ближче до Дніпропетровщини. Ну, полило вже все. Ну, град не пошкодив нічого, я бачу, листя нормальне все. Град він пролітав так. Ну, він там, може, і великий був, але він рідкий був град. Ніна Вейбл стоїть він. Ну, теж воно все після доща, звісно, прийдеться обрізати, воно все прийде вже не потрібне. Вон ще цвіте керіо там, жовте, туди я не пройду, там дуже-дуже-дуже грязно. А тут оце, де з краю, я трошки щось покажу. Да? Ось тільки тут можу показати, ось цвіте лаванда, красуня, ось очітки, ось очіток, там дельфініум вже цвів, там он цвіте, ось вона, щоб далі туди не йти. Це ще Фредерік Містраль цвіте, ось красунчик розцвів, не в пору. Цей же ж ельф, звісно, його переведе квіт. Ну, зато пішов гарний, гарний дощ, дуже гарний. Таких дощів дуже давно не було. Я навіть не пам'ятаю вже, коли і були такі дощі, щоб вода річкою лилася, текла.
І за воротами вона текла, сюди до нас під двір вона підтікала, там то везде ж за той, то вона збоку стікала, ну все рівно. Таких дощів давно-давно не було. І так, зараз прочитаю віршика, якого я вчора і сьогодні склала. Ось Ханзешат стад росток навіть даже ще ось тримається. Буде нова, вон заходить, вже ось на цвітіння заходить, Double Delight. Це вже друге цвітіння в неї. Вона звично десь 4 рази цвіте. Там вон вже цвітуть прекрасно. Тепер після дощу воно все підладнається, буде все дуже прекрасним. Чорнобривці цвітуть, там он Таймлес, ну туди не пройдеш. Не пройдеш дуже, дуже, дуже вже сильно. Дуже. Це вже злива така лила, щоб напоїть дійсно цю бідну нещасну землю, яка тільки страждає від шахедів і ракет, а дощу не бачить. Зараз сяду знову на ці скамеєчки і попробую прочитати вам віршика. Ось і це позеленіло, бачите, що значить поливала, поливала поливалкою і нічого. Тут тобі 2 дня дощ і сразу ось ця моя та вон зазеленіла он як. Тут і лаванда вон цвіте, там далі вон чебрець цвіте. Чебрець так і не обрізала я, хотіла ж нарізати. Ну, наріжу потім. Чебрець нікуди не піде. Ну, ось сяду так вам скажу оту сторону, що ще що цвіте там. Ану, глянемо. Ох. От так. Затікало, мокро навіть. Он, дивіться, ще що я залишила, і так воно ще цвіте, його, звісно, прийдеться обрізати. Ну, так виглядає, так гірка ось ця моя гора ця виглядає, смітникова, так, ну, прекрасно виглядає, я думаю. Як нічого тут не було, одні бур'яни росли і каменюки, то зараз вона виглядає просто чудово. Ось ґрунтопокривні ці ось ростуть тут. Так. І знову дощ полив і на Павла, щоб Україна врешті розцвіла, щоб перестало в небі все літати, щоб в нас було чим землю захищати. Зараз жнива, виблискує пшениця, що скошена, а що ще колоситься. Росте городина, поспіла і малина, лиш би країна в нас була єдина, щоб землі ми назад собі вернули, козацький дух на всі груди вдихнули, бо знову зачервоніє калина.
А далі і підспіє горобина, і соловей пісні вже відспіває. Ой, як чудово жити у милім краї. А вранці знову злива в нас була, уже вода потоками текла, гриміло так, що вікна колихало, і блискавиця з градом діставала, а у вікні стояв потік води стіною білою, чи в радість, чи потік води, чи в радість, чи в біду. Таких стихій уже і не пам'ятаю, тільки до Бога тихо промовляю. Хай і зливою, і буревієм сильним відійде все жорстоке, непосильне, оновить землю і загоїть рани. Війну зупинить і пошле тумани. Як пам'ятаєте, в дитинстві дуже рано шукали маму на городі спозарану. З млинцями їли, пили свіже молоко і за дощем дивилися в вікно. Хай буде переможною ця злива, щоб Україна відновила крила. Люди собі вернулись з чужини, бо дуже вже потрібні тут вони. І кожна мама обняла свого солдата, який пішов країну захищати. Хай мирний ранок прийде якнайшвидше, і перемогу нашу він пришвидшить. І з страху руїн підніметься країна, і в лузі зацвіте понов калина. І дух Сірка, який я відчуваю, не дасть зломити волю цього краю. І як би не хотілося москалю, поляже він навічно в цьому краї. От так. Ще й про таке я написала віршика. Кому цікаво, кому не цікаво, <laughs> кіт мій знову вийшов, як він вийшов, не знаю. Я їх закриваю на ніч, ще не відкривала, а він уже бігає. Знову немає світла і вайфаю, і тільки дощик рясно поливає. Ось такий дощик, він знову капає. І зараз він піде, звісно ж. А ми будемо в домі сидіти і чекати. Перечекаємо ми. І ця злива дуже потрібна нам була, бо й городина б нічого б не було на ній. Картошка теж гарно пов'язалася, але вона ж теж засіла. Може, ця хоч підтягнеться вона. Вона ще зелена, гарна. Цю ось зв'язала, ну що з неї буде тут? Глянемо зараз. Вже вона, ні, хороша ще. Зараз покажу вам її. Ось цю красуню. Ох, яка вона. Вона дуже з пізніх, вона дуже пізно цвіте.
Ця капрі, ось яка вона. І ось гілочка тут є. Я їх позв'язувала просто, бо вони б зовсім повиламували б. Оце при сьогоднішньому вітрі, і тому вони просто поламалися. Бачите, які вони. Дуже-дуже чудові. Квіти, які квіти великі, гарні, персико-абрикосові такі. І ароматні, ароматні. Це одна з нових троянд. Це нова селекція селекціонерів. Так що можете заводити свої сади. Вона дуже чудово виглядає. Ну, взиму теж вийшла, як і всі, слабенько, обрізала я її. Он він бігає, дивіться, а і другий там бігає, гляньте. Ось вони, он моя помощь. Вийшло воно, головне. Я його так закривала там хорошо, і воно ж вийшло. Їсточки сиплю на вечір, то туди їм наливаю молочка, і вони так ото собі тут живуть. Ну що ж, друзі, на цьому до побачення, до скорих зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.